Е, Сьогодні ми з вами бо- е, будемо спілкуватися е, на чергові звернення військовослужбовців в рамках е, адвокатів, е, в рамках волонтерського руху «Адвокати З С У». Е, І так, як ви вже як знаєте, підпишіться на мій канал, ставте лайки, зробіть репост цього відео, це спонукає мене для подальших е, ві- відеовідповідей на ваші запитання. Сьогодні у нас е, три запитання е, від військовослужбовців е, ха- наступного характеру, що перше, е, у мене е, борг в Альфа-банку, який ще був взятий до повномасштабної війни. Я по справці номер п'ять зможу анулювати відсотки. Ну, в принципі, якщо ви військовослужбовець, то там є норма закону, яка зупиняє нарахування певних е, відсотків. Я вам а, під, е, ну, в описі до цього відео буде лінк е, на шаблон заяви, як- яку ви можете подати до банку, щоб розглянули ваше питання. Тому, в принципі, тут, як, я- ну, на мій погляд, напишете заяву, подасте до банку, по- подивитесь, як вони розглянуть цю заяву. Але право у вас таке є. Е, Друге, е, присвоєння звання Герою України посмертно, зібрано двадцять п'ять тисяч підписів під петицію. Командування оминає, командування оминає надсилання народного, надсилання народного листа. Ну, дивіться, тобто ви маєте, ну, якби таке <laughs> поняття народний лист немає. У нас є колективне звернення, ну, якби, якщо ми більш точніше буде. Е, В описі до цього відео буде шаблон, як його написати. Ну, тобто ви звертаєтесь умовно. Це є колективне звернення, тобто є, е, е, ну, ви, наприклад, пишете там, куди там, до Міноборони, е, чи в Генштаб, умовно кажучи, е, звернення направляєте. Е, шаблон звернення буде, як його там писати. Лінк також е, прикріплю. Е, Ви пишете там до кого, від кого, і окремим можете додатком з- поставити, ну, підписи. Е, Там, наприклад, Сидоренко Петро Іванович, там, Франко Семен Григорович. Паспортні дані, підпис, адреса реєстрації, місця проживання. Або, ну, тобто, якщо люди захотять такі дані дати. Ну і по, ну, щоб було не просто підписи, але щоб було прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані, адреса проживання. Ще бажано, щоб були номера телефонів, щоб змогли перевірити, чи не ліпу ви надаєте, ну, відповідні державні структури. Якщо буде правильно оформлене звернення, то в принципі його повинні будуть розглядати. Якщо вам надають, наприклад, відмову, відповідно до закону України про звернення громадян, вам обов'язково повинні надати відмову. А потім з цією відмовою ви можете вже звертатися до адміністративного суду, і щоб суд вже розглядав це питання. Ну, процедура, в принципі, така. Так, третє питання. Блокування рахунку військовослужбовця. Ну, тут, в принципі, дивіться, ситуація по вашому питанню, це третє питання, що блокування рахунку військовослужбовця. У нас ситуація, скоріше всього, у вас до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року був, скоріше всього, якийсь борг до ста тисяч. Цей, коли почалась широкомасштабна війна Р Ф проти України, було прийнято рішення, що всі борги до ста тисяч, з них знімаються арешти. Потім, ось в травні двадцять третього року, це положення про сто тисяч вони відмінили. І відповідно, ну, тобто старі, по старим вашим боргам поновився арешт, блокування рахунку, це можливо там аліменти, кредит, ну, скоріше всього, такі побутові питання. Відповідно, що вам потрібно зробити? Вам потрібно, якщо ви в даному випадку там на нулі або там проходите військову службу, звернутися там до юриста, щоб виписати на нього довіреність, щоб він розібрався з цим питанням. Також ви можете, наприклад, виписати довіреність не тільки на юриста, а, наприклад, на це якщо виконавча служба, то там можна без адвокатського свідоцтва просто на знайому свого, ну, рідну людину. Ви, як це робиться? Тобто, ви, наприклад, де ви знаходитесь, ну, якщо там більш-менш цивільні міста, повинні бути нотаріуси. Ви до нотаріуса заходите, хоч і кажете, що мені потрібно виписати довіреність на мого представника, ну, зазначаєте паспортні дані, ну, паспортні дані, прізвище, ім'я по батькові, серія, номер паспорт, де зареєстрований. І нотаріус по цим даним виписує відповідну довіреність, ви цю довіреність присилаєте новою поштою. Ну і відповідно вже е, Ну, там, ваш довіритель, ваш представник йде в виконавчу службу і каже, що ось у мого там чоловіка, умовно кажучи, арештували рахунки, що мені робити, і вони там підказують, розблоковують, ну, тобто вони сприяють. Це просто, дивіться, ситуація така, що е, ну, технічна, технічна, тобто вони зразу зняли всі арешти, а потім в травні двадцять третього року наклали всі арешти. І буває так, що просто попадає там, наприклад, якщо у вас навіть закрита була виконавче провадження, але вони технічно не могли це зробити, і відповідно зараз, якщо у вас там боргів немає, то зараз зразу будуть знімати цей арешт. Тобто ми вже це проходили, це якби не, не, ну, не панікуйте, тобто це такі бюрократичні моменти. Тому на сьогодні у мене все. Дивіться, ставте лайк, підписуйтесь на канал, робіть репост цього відео, це спонукає мене для подальших дій. Всього найкращого, Україна обов'язково переможе. Всього, пока.